Всім привіт, Роман Присяжнюк ТВ. Live 101. Live 101. Live 101, так. Live 101, так. Ой, так. Хікар. ТВ Гайс. Базар. Зараз. Сонце плюс. Супер Ворон.
Війна з Росією була неминуча. Керівні діячі Сполучених Штатів Америки передбачали можливість війни вже в 91-му році.
Ексклюзивно, унікальні спікери.
Членство України в НАТО. Відповідь була ні.
Ми дали Москві зрозуміти, що в неї розв'язані руки. Розсекречені матеріали Білого дому. Це мої останні вибори. Після них я буду більш гнучким.
Геймс плюс.
Переговорів.
Він схилився до президента Буша і сказав: Україна – це не справжня держава.
Будапештський меморандум.
Гейм плюс.
Це декларація.
Борітеся, поборете.
Секретні файли Білого дому. Завтра о 23-й на 1+1 Україна. З понеділка по четвер о 19-й. Як побороти безпідставні ревнощі?
Ті люди, з ким я спілкуюсь, що для неї це вже вороги номер один.
Врятувати дитину від агресії.
Микола!
Марисю, моя рибонька, що ж ми будемо робити? Твій батько не хоче віддати тебе за мене.
України так.
Чом?
А, що я не дворянин. І отепер мій батько розсердився і хоче, щоб я сватав дочку Котовича.
Що ж ти зробиш?
Не знаю. А от чом я не дворянин?
Ти мене любиш?
Умру без тебе.
І я люблю тебе так само, ні на кого не проміняю. Так слухай же мене.
Корися волі батька свого, та тільки сватать Юльку не спіши. Попроси батька, щоб він підождав, поки ти її сам не розпізнаєш. Батько тебе любить і згодиться. А я тим часом прислухаю, роздивлюсь і розміркую, що нам робити.
Марисю, Марисю, ти мій розум, моє серце, мої очі. Дай я тебе поцілую за правду,
Ні, ні, та тепер нам не до того, та йди краще.
Марися.
Іди. А то коли нас тут зустрінуть разом, то всі наші заміри розлетяться, йди.
О, коли б мерщій зайшло сьогодні сонце.
Мамо,
Індійський чай.
що це в нас таке робиться? Чому батька від Миколи старостів не прийняли? Я ж вам давно казала, що люблю його і що він буде мене сватати. І ви самі тому раділи.
Ох, доню, не пристало тобі тепер іти за Миколу. Батько каже, що ми в дворяни вийшли, панами стали, а Микола не дворянин, через те й не рівня тобі.
Не рівня? Боже ж мій, ну а хто ж нам рівня? Чи ви хочете, щоб я дівкою посивіла?
А, не журись, доню, не посивієш. Жених є гарний і чин має.
Є хто?
Отой судейський, що приїздив до нас із Стьопою на масниці. Ти йому вподобалась. Пам'ятаєш, що на гітарі грав і співав? От чин великий на ньому.
Это вау.
Растиратор, либонь.
Мамочко, мамочко, голубко, то я ж уже давно люблю Миколу, а того судейського не знаю і знати не хочу.
Ой, доню, у мене в самої серце болить за Миколою. Я сама його люблю. Та що ж нам робити? Ну що ж нам робити, коли тепер не приходиться тебе віддати за простого? Бо ми ж у дворяни вийшли.
Мамочко, не губіть мене, я ж ваша кров, віддайте мене за Миколу. Та краще жити на світі щасливим мужиком, ніж нещасним паном. Ну це ж це всяке знає.
Правда твоя, ох, правда. Моя добра, ти моя розумна дитина. Тепер не знаю, що робити, що й казати. Вимучилась зо.
Водафон Турбо. Інтернет, що не закінчується. Водафон.
Роял Канін Стерилайзд. Здорове харчування після стерилізації. Розроблене ветеринарними дієтологами.
Ой, піду я понад лугом, ой, піду я понад лугом, там, де милий оре плугом, там, де милий оре плугом. Ой, Піду я понад лугом, там, де милий оре плугом, там, де милий оре плугом. Понесу я йому їсти, понесу я йому їсти, чи не скаже мені сісти, чи не скаже мені сісти. Понесу я йому їсти, чи не скаже мені сісти, чи не скаже мені сісти. Він наївся, ще й напився, він наївся, ще й напився, та й на ріллю похилився, та й на ріллю похилився. Він наївся, ще й напився, та й на ріллю похилився, та й на ріллю похилився. Чого лежиш, чом не ореш? Чого лежиш, чом не ореш, чом до мене не говориш, чом до мене не говориш? Чого лежиш, чом не ореш, чом до мене не говориш, чом до мене не говориш? А я лежу та й думаю, а я лежу та й думаю, що погану жінку маю, що погано жінку маю. А я лежу та й думаю, що погану жінку маю, що погано жінку маю. Що погано. Я не руда, не погана, я не руда, не погана, тільки дурний Віолдана, тільки дурний Віолдана. Я не руда, не погана, тільки дурний Віолдана, тільки дурний Віолдана. Ой, піду я понад лугом, ой, піду я понад лугом, там, де милий оре плугом, там, де милий оре плугом. Ой, піду я понад лугом, там, де милий оре плугом, там, де милий оре плугом.
Проєкту «Люди задля життя». Треба допомагати до кінця.
Сенсодин клінічне відновлення починає діяти вже з перших 2 хвилин очищення для відновлення чутливих ділянок зубів.
Шукаєш якісні шини за вигідною ціною? Обирай національного постачальника. Офіційний дистриб'ютор з власними складами пропонує широкий асортимент, швидку доставку та приємні ціни. З Guma.ua безпека на дорозі та комфорт поїздок гарантовані.
З понеділка по четвер о 20-й. З нами все сполучено. Прем'єра серіалу на 1+1 Україна. Скільки треба заплатити, щоб вас не Шукаю найкращу кандидатуру відділ розробок. І Валя, здається, найкраще. Я прошу тебе, зупинись. Не треба мститись. Я змінилася, і тепер я буду жити по-іншому.
Я цією дорогою взагалі не їжджу. Неможливо взагалі їхати. Якщо їхати, то можна там оставити колеса.
Резину можно побить моментально тут. И рессоры сыпятся очень-очень.
Так водії характеризують дорогу на вулиці Городоцька у місті Світловодськ, яку ремонтували 6 років тому. Стан цієї дороги визначили як аварійний і непридатний до використання. На виготовлення проектно-кошторисної документації для ремонту дороги виділили гроші з місцевого бюджету, каже міський голова Андрій Маляцький.
На суму 1 мільйон 480 тисяч.
Капітальний ремонт цієї дороги робили 6 років тому. Витратили майже 50 мільйонів гривень. Гарантію на ремонт давали на 8 років. Замовником робіт було управління капітального будівництва обладміністрації. Виконувало капітальний ремонт підприємство «Укрмодуль». Керівника Ігоря Марона підозрюють у привласненні і розтраті майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. За даними прокурора Володимира Барабаша, він завищував вартість робіт і використав менше матеріалів, ніж потребувало будівництво дороги. Згідно з висновком будівельної експертизи, невідповідність складає майже 3 мільйони гривень. 25 грудня 2023 року у Ленінському суді Кропивницького підозрюваному обрали запобіжний захід тримання під вартою або застава 2 мільйони.
Кепочка.
Заставу внесло підприємство, в якому працює, розповідав підозрюваний. Свою провину заперечує, підозру вважає необґрунтованою. Відремонтувати потрібно ділянку дороги довжиною 4 кілометри 98 метрів, ширина від 6 до 8 метрів, сказав начальник управління житлово-комунального господарства Віктор Самоляк.
Також сесії було визначено, що замовником цих робіт і проектно-кошторисна документація мається на увазі, визначено агентство місцевих доріг. Проект наразі вже виготовлений, він проходить зараз державну експертизу.
При виготовленні проєкту врахували інтенсивність руху на цій дорозі, розповіла директорка агентства місцевих автомобільних доріг Євгенія Гончаренко.
Вирішено Робити цю дорогу в асфальтобетоні, але саме в ЩМА, верхній шар там передбачається в ЩМА. Це якраз той шар асфальтобетону, той вид асфальтобетону, який зможе витримати той великоваговий рух. В цьому році не виділено з державного бюджету жодної копійки на фінансування, зокрема й доріг загального користування місцевого значення. Поки очікуємо прийняття бюджету, що покажуть, що нам буде в наступному році.
Каже, згідно з проектом вартість ремонту дороги 195 мільйонів гривень.
Кошти будуть виділятися з державного бюджету і область розрахована співфінансування з бюджету Світловодської міської ради.
Виконавці робіт визначатимуть через тендер після того, як проект пройде експертизу і виділять гроші. Олена Жикалова, Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Ісус.
Мені важко це прокоментувати. Важко сказати. І після цієї ситуації ми вирішили, що яка різниця, яка дитина буде першою, чи то буде біологічна, чи то буде всиновлена. Ми вирішили, що саме час це зробити.
Це різне, коли ти виховуєш біологічну дитину.
В Криму. І цей радянський керівник здивований. Ну, на той момент ще в Радянському Союзі не могли уявити, що буде війна Росії та України.
Так.
Американці чітко говорять: у вас буде війна. І він там наводить цікавий такий діалог, його перепитує, яка війна? Він каже, нормальна війна.
Оля, такою фразою.
Все, папа.